Смутний і невеселий стояв, понуривши голову аж до грудей, пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха у безверхому хуторі біля панських хат, дивлячись, що панна хорунжівна Олена Йосиповна сидить на посаді з паном Судденком Дем'яном Омеляновичем Халявським, а біля нього стоїть Солоха, дівка гарна, чепурна, одягна. Бо що було на ній до вінця позичено, чи плахта, чи свита, чи намисто, чи скіндячки, то усе люди своє познімали, а вона й зосталась голомоза, боса, сорочка чорна, дірява, розхристана і тільки що шматком старої плахти зап'ялась, та й годі. От усе убрання на ній. Отак то йому удружила Явдоха Зубиха, конотопська відьма, за той бешкет, що він їй на річці і над річкою при всій громаді зробив. А й не він же то, коли по правді сказати, то поравсь з нею пан Пістряк, він і пана сотника на се навів. Ну, та знаєте, що на світі усе так іде, що писар збездільнича, так йому і нічого, а суддя з дуру, та не знаючи діла, підпише, так він і у відвіті, на ньому усе лихо і складеться. Стояв, стояв пан Уласович довгенько і розуму не приложив, що йому теперечки на світі й робити. Забіг би на край світу, та уже шлюбу не розірве. Казав бо при вінчанні, що не покину її аж до смерті. А як гляне у вікно, його панна Олена сидить край пана Халявського. Як послуха, що дружечки приспівують вже не так, як учора замість Микитки та вже Дем'янка, а сліпий скрипник, сидячи у сінях, що є духу скрипить дербенський марш, а бісова відьма, Явдоха Зубиха, замість матері сидить у червоних юхтових чоботах з підковами у п'ять, а на голові кибалки, що усе то зять, пан Халявський, надарував. Та ще вона визирне до нього у віконце та й глузує над ним, так аж об поли б'ється руками і зубами клаца. Пан Ригорович мав було покинути і своє боярство, і притулитися до чужого весілля, бо бачив, що тут і страва усяка мудра, і горілки багацько, і поштують напоряд усіх, не розбираючи, хто першу п'є, а хто вже і п'яту. Підкнувсь було, так йому і чарки понюхати не дали, і у хату ходу не дали. Іди, кажуть собі, на своє весілля.
От він подумав, що каже: живе покину, а мертвого піду ськати. Плюнув їм через поріг та й пішов до свого поїзду. От їх дружно зібрав усіх і каже: А що ж, пане сотнику, якого пива наварили, таке будемо й пити. Чого тутечко будемо розглядати? Треба своє діло справляти. Поїдемо лишень у Конотоп. Треба, як почали, так по закону і скінчати. Вже й не рано. Поїхали, приїхали. Сяк так дали порядок, достали дечого у пана Уласовича з матерзини, прикрили грішне солошине тіло. Стала хоч трохи не стак бридка. Посадили молодих за стіл, страви ж було усякої наварено. Була ж і горілка, була й варена. Таки нічого сказати, було діло з порядком. Чи співали дружечки, чи не співали, чи танцювали парубки з дівчатами, чи не танцювали, а мерщій поділили коровай та й положили молодих спати. Здихнув не раз тяжко та важко пан Уласович, згадуючи, на яких би то м'якесеньких подушечках спав би він з панною Хорунжівною. І усе, і теє. А тут довелось лягати на своїй паничівській перині та ще й з коростявою солохою. Та ще на ту біду, збираючись на панні Йосиповні женитись, Паську, таки наймичку свою, що йому усегда після обід у голівці ськала, відпустив до пана писаря до того ж діла. А сидячи на посаді з своєю солохою, як вздрів Паську, що прийшла на весілля дивитися, так аж оскома його узяла. Ну, сяк так переночували. Яка не була солоха, а прийшлось тій, що замість матері по закону хомут надівати, як водиться часом по весіллям у городі. Ще дужче пана Уласовича узяв жаль, як пан Халявський своєю молодою прибіг тарадайкою у город покриватися. Попереду везуть на превисоченному дрючці запаску шовкову та червону-червону, як є сама настояща калина. І коням чуби, і музиці, і руки, і скрипку, і чуб, і уси червоними лентами поперев'язували, і покривали молодих у церкві. А в пана Микити Уласовича Забрьохи хоч і є стьожка, є і хустка, та ба, не вивезло. Повів солоху покривати дружко на сміття по закону. Лихо нашому панові Забрьосі, та й годі.
Зібралися люди, лагодяться калач розділяти, змовляються, чим пана Забрьоху дарувати. Сякий такий, а він є сотник над сотнею, старшина, жменею прядива не відбудеш. А коли не так, то він таки своє коли-небудь віддячить. От радяться промеж себе, той хоче баранця, той порося, той телушку дати, і вже пан Пістряк, звичайно, як писар, узявши вуголь у руки, хоче записувати на стіні, хто що подарує, а дружко збирається викрикати такими голосами, яку хто скотину подарує. Аж ось і вбіг козак із Чернігова і зараз подав письмо до пана сотника від самісінького пана полковника Чернігівського. Надувсь наш пан Забрьоха, мов індик, і став шикати, щоб усі замовчали, і каже: «Цитьте лишень, мовчіть, пане писарю, а прочитай-ке сей лепорт. Бач, мені ніколи, я теперечки на посаді сижу, я молодий. А читай, читай, чи нема якої новини або якої милості, та голосніш читай». Поки пан Пістряк читав по складам та зупинявся над словотитла, так ще нічого. Як же став по верхам читати, так ну, фіть, фіть, та й тільки. Там було таке писано, що пана Забрьоху, таки нашого Микиту Уласовича, за чим не послухав пана полковника Чернігівського та не прийшов з хваброю конотопською сотнею у Чернігов, як йому було писано, а замість того заполіскував у ставку конотопських молодиць та старих баб, мов плаття, та з півдесятка їх насмерть утопив. А далі, як вишукав промеж них відьму, та їй і піддався, і чортяці душу закріпостив, та й літав у вирій, мов той птах заморський, що усі люди бачили і дивувались, і полякались, а деяким малим дітям і переполох виливали. Так то добре командував пан сотник над своєю сотнею. Так за те його сотничества і змінили. Як се почув народ, так і вжахнулись, і стоять, роти пороззявлювавши, а наш сердешний Забрьоха сидить, мов гарячим борщем похлинувся. І казати б то, і у горлі застрягло, і поблід, і посинів, і зопинився, і сльози пустив. А Ригорович йому і каже: «Отак же, пане сот, чи то пак вже, пане Микито, так тобі і треба. Ти вже було дуже розібрався, і вже й писаря не слухав, і мав умніший його бути. Та бач, у вирій літав, та сотничество і пролітав.
Се ж ще на першому листку так написано, а ось перевернемо на другий, що то там прочитаємо. Може, й наш верх буде. Цитьте ж усі, слухайте, кого начитаю над вами сотником. Так зараз покланяйтесь йому і на ралець з гостинцями ідіте. Та й перевернув папір, усе розгладив, озирнув усіх, щоб дивилися на нього, і кахикнув тричі по-школярськи, і став читати. Як же начитав, що конотопським сотником настановили не його, як він бажав і щиро надіявся, і з тим і Забрьоху скрутив з сотничества. А з другої сотні узяли Суденка Дем'яна Омеляновича пана Халявського, та й письмо упустив, і голову похилив, і довго думав. Думав, далі підняв голову та й каже собі: «Дарма, підіб'юсь під нового та й буду над ним орудувати. Недовго буде панувати, пошию і сього у дурні, його і замінять, тоді вже, певно, я буду. Оставайся ж, пане чи то пак, пане Микито, з своєю Солохою, а я піду до нового пана сотника Дем'яна Омеляновича. І той подарунок, що лагодив тобі на весілля, понесу йому на ралець. А хто, хлопці, за мною?» «Я, я, я, я!» Заревіла громада і потягли з хати, незважаючи, що й чарки поналивані, і калач дружко покраяв. І що то сказати? Усі і дружко, і піддружий, і бояри, і усі розійшлись. Зоставсь сам Микита з Солохою. Нікому було й страви їсти, що на обід понаварювали. От таке то було весілля у Микити Уласовича Забрьохи, що був колись у славному сотенному містечкові паном сотником.